Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. І розпочинаємо новий дві тисячі двадцять четвертий рік новим посівним сезоном. Покажу вам, як виглядають сіянці ахіменесів. Ось у мене невеличка така пасочка. Можна побачити масштаб по моїй руці. Я розділяла на чотири, оскільки багато варіантів схрещувань. Кожен сектор під різний варіант. Зверху тут торф'яна таблетка, під низом торф із агроперлітом, вологість, створюються парничкові умови, якщо накрити кришечкою щільненько. Необхідно їм тепло, і при появі сходів обов'язково має бути ввечері досвітлення, оскільки в січні дуже мало світла. <clears throat> Ось у мене перші сіянці. Тут є різні варіанти різних сортів між собою схрещені. І це насіння проросло в мене на дванадцятий-чотирнадцятий день. Тут варіант запилення минулого року, минулорічне насіння. Я сіяла потрішечки, небагато. Тут сипнулося більше. Це також не схрещення не минулого сезону, а попередніх років, ще двадцять першого року. В цьому парничку лише в одному секторі є перші, ось, перші приростки. Це схрещування сорта з видовим ахіменесом, ахіменес гетерофіла. Я сіяла більшість гібридів, як <clears throat> міжвидових, так і внутрішньовидових, переважно на початку двадцять другого року та в кінці двадцять першого, і втратила всі свої посіви, трішки насіння лишилося. Ось спробувала досіяти. Два роки насіння, насіння проростає повільніше набагато, два тижні, але це ще нормально, тому що деякі гібриди ахіменесів з сміттянтами в мене навіть по три місяці проростали. Тут на вікні досить таки прохолода, десь температура не більше двадцяти градусів, тому вони повільно ростуть. Але я змушена була їх поставити під фітолампи. Такі вони синьо-блакитні, цікаві, які знайшла по акції. А самі сіянці змусила ставити Така шафа вбудована в стіні, і там стоїть водяний бойлер. І в тій шафі завжди дуже тепло, двадцять чотири градуси, двадцять п'ять буває. Я інколи там досушую дитячі речі, щоб прискорити процес. І вирішила туди поставити, і одразу ж почали з'являтися перші сходи. Зараз покажу решту. Так, ось моя шафа, бойлер. <laughs> Ну так, як то кажуть, технічне приміщення. Я тут поставила градусник. Ось у нас майже двадцять один градус. Бойлер більше доби не вмикався, температура при зачинених дверях тримається. І мої сіянці стоять. Як з'являться сходи, я їх перенесу знову на вікно. Потепліє, прискориться процес <laughs> росту. Так, хоча б, хоча б так, бо інакше два тижні вони стояли і не хотіли проростати. Тут в теплі вже почали з'являтися сходи. Так, останні кадри. Вмикнула я фітолампу. Зараз день, тому погано видно. Але ви бачите відблиски. Там комбінація червоних і синіх діодів дає фіолетове свічення. В принципі, можна перемикати на різні режими. Або синя лампа, або червона, або дві разом. І регулювати інтенсивність від найслабшої до дуже яскравої. Оце я зменшила. Як потемніє після чотирьох дня, тоді я вмикаю. Тут у мене на досвідці черенки фуксі дуже гарних. І ось ці сіянці. Так що новий сезон розпочато. Буду тримати вас в курсі, як ростуть сіянці. Далі що з них буде, чи буде щось гарненьке. Відберемо найкращі варіанти. І ласкаво просимо знову вас на мій канал. Спробую щомісяця оновлювати. Вони будуть ще повільно рости, але з весни вже почнеться більше краси. І побачимося ще. До побачення.